Ви мрієте переїхати до Великої Британії та працювати у галузі технологій? Сьогодні я розкажу вам про чудову можливість візу Global Talent або Digital Technology. Ця віза призначена для талановитих фахівців у галузі технологій, які хочуть жити та працювати у Великій Британії. Найбільша перевага цієї візи – це гнучкість. Ви можете працювати на будь-якого роботодавця або навіть розпочати власний бізнес. Щоб отримати цю візу, ви повинні бути визначним лідером або потенційним лідером у своїй сфері. Це означає, що ви маєте видатні досягнення або перспективи досягти великих успіхів. Процес подачі заявки складається з двох етапів. Перший – це отримання ухвалення від організації TechNation. Вам потрібно буде надати докази своїх досягнень та рекомендаційні листи. Другий етап – це вже подання заявки на саму візу. Якщо ви отримали схвалення від TechNation, процес буде значно простішим. Ще одна перевага Global Talent Visa – це можливість привести свою родину до Великої Британії як ваших залежних членів сім'ї. Ваші близькі родичі можуть супроводжувати вас, а також отримати допуск до роботи та навчання на території Великої Британії. Не забудьте, що цей процес може зайняти деякий час, тому важливо почати підготовку заздалегідь. Якщо ж у вас виникли питання або ви потребуєте юридичної допомоги з подачею цієї заяви, звертайтеся до кваліфікованого юриста нашої юридичної компанії. Ми завжди готові допомогти вам на кожному етапі цього процесу. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Бажаю успіхів у вашій подорожі до Великої Британії.